Залишати Андрюшу приблизно на 2 години, там пару разів на тиждень. Це коштує година 12 доларів і буде гратися з дітками, проводити там цікаво час. Якщо щось вийде, то потім вам розкажу, а зараз пішли скупатися. Зайшли в магазин і згадала, що я не отримала ось це. Знижка в 20%. Я принесла одяг, який колись нам хтось віддав, він нам не підходить, ніхто не носить. Тому прийшла, просто поміняла і зараз щось куплю зі знижкою 20%. Це я дивлюсь якісь собі футболки. Думаю, може, щось знайду прикольне. В принципі, одягу вистачає, але раз я вже тут. Ой, яка гарненька. Під юбку. Симпатична. 5 доларів коштує. Shein магазин. А, це отак вона буде. Але синтетика. На жаль, синтетику не купую. Так, і дивимось далі. Наша коляска завалена речами. Але в Україні я стабільно, мабуть, раз в тиждень точно ходила. Або Андрюші щось новеньке купляла за пару доларів. Ой, пару доларів, пару гривень, там 100 гривень, 50 гривень. Невеликі, невеликі суми. О, такі я люблю. Але бодік не дуже зручно, тому no.
Ну, бачите, що речі різні. І на дорослих, ну, більш таких, і молодіжний стиль є. Тому треба просто шукати. У нас сьогодні часу багато, тому не спішимо. Робимо такий невеличкий shopping day. Теж непогана футболочка за 4 долари. Базова під джинси буде прикольно. Але в мене є полосата кофта, тому однакові речі точно не хочеться купляти. Ось теж симпатична футболка така оригінальна. Треба подумати. Теж рубашки, але в мене з такого матеріалу атласного є вже схожа рубашка. Ось Zara коштує тут 10 доларів. Не знаю, скільки оригінальна, але тканина дуже шикарна. Це вже синтетика, такі я не дивлюсь. В клітиночку. Ось в мене таке схоже десь три рубашки. Думаю, якщо я куплю четверту, Паша точно не зрозуміє нашу. <laughs> І я не хочу зараз. Ось теж матеріал ще дуже класний, приємний. Ой, в такому стилі. Коли ходила на роботу, мені такі теж рубашки дуже подобались. Трошки сумую за своїм класичним стилем, коли я вдягалась на дитячий майданчик. <laughs> Просто, ну, кеди. А коли я вдягалась в робочому стилі 4 роки підряд, чи 5, чи 6, то дуже класно було. Такий реглан схожий на українські мотиви трошки. Такий непоганий. Коштує 6 доларів. Не заношений, нічого, новенький, але дуже теплий, такий прям з флісом всередині. Але ті, хто спортом займається, то взагалі прикольно. Вон за 6 доларів така в сіточку. Дуже класно. До речі, що це за фірма? Чемпіон. 6 доларів. А що я собі, мабуть, беру? Це ось така Бруклін в гарному стані. Взагалі нас ці 2 дні чи 3 дуже потепліло, 22 градуси, але до цього було, може, градусів 13-14, і вдома стало дуже-дуже холодно. І я в шортах просто замерзаю, ми там включаємо опалення, але сильно його теж не хочеться включати, бо коли ти включаєш його на ніч, я колись тут купила зволожувач, і приходиться його включати, бо просто немає чим дихати. Тому зараз підемо пошукаємо десь якісь теплі тут штани. І це плаття, тут варіантів дуже-дуже багато. Я таке б собі, якщо щось би купила, мені в такому стилі подобається з рукавами, але за 12-14 доларів ось так воно було б. Дуже симпатично. Ну, в мене свій стиль, мені такі подобається.
Ось ще яке гарне таке базове чорне плаття. Мені би в ньому точно було б симпатично. Але, як я казала, єдиний мінус цієї сешки, що тут немає примірочних. Тому зараз буду якось міряти те, що я хочу купити. Ось в мене штани. Брала, хотіла домашні подивитися. Закінчилось тим, що це спортивні на вулицю. В общем, з усього, що я понабирала, більше мені підійшли оці адідаси. $10. Це нам шорти на двох.
Це щоб в одній ти ходила, в другій я ходила. Щоб ми ніколи з тобою не розлучались.
<laughs> Ми за friends. Добре. Клас.
Yes?
Yes. Все, трошечки скупились. Ідемо зараз в Lake Line Mall, торговий центр. Побачимо, чи там діти є, щоб Андрюша хоч трошки, як я це називаю, безкоштовно погрався з дітьми. І, як завжди, зайдемо, поп'ємо смачну каву. І після того ми плануємо прийти додому і покласти Андрюшку спати і піти з Віталіною до спортзалу. <laughs> Тому що треба йти займатися.
Лолоточка.
Йдуть мені такі <laughs> косички чи ні, бо я тільки вдома так ходила. Це я вперше чи вдруге вийшла на вулицю. Так, зараз покажу, Андрюшка вже спадки ліг. Поки дійшли з торгового центру, синулечка вже спить.
Це ми зайшли по дорозі в TJ Maxx. Коротше, нові речі, вже не секонд. Але Андрюша отакі дуже любить піжамки, які цільні. Він прям дуже був розстроєний, що останній тиждень він спав в звичайних там кофтах і штанах. Вони піднімаються, ці кофти, скручуються, поки він спить. Я трогаю його, коли він прокидається в туалет, що в нього спина прохолодна, вкриватися він нічим не хоче. І в нього був такий костюм, але став трошки маленький на нього. І оце знайшла за $6. Супер, думаю, буде щасливий. Вже майже тиждень пройшов, як я подала заявку в магазин Ross, і поки що тиша. Про ту роботу, яку розповідала. Є цей ще магазин TJ Maxx, але не знаю, поки що почекаю, ну а вдруг в них там треба тиждень чи там 10 днів на те, щоб розглянути заявку. Поки що на сайті вона пишеться у розгляді, тому просто буду чекати, але дуже хочу на роботу. Це вперше бачу в цьому магазині настільки величезний вибір просто дитячих іграшок, що навіть якісь коробці на піддоні стоять. Дуже багато. Треба щось Андрюшки подивитися. Були ще ввечері в Walmart і ось купила вперше такі невеличкі кіндери. Ну, тільки що спробувала, схоже дуже на те, наче ми вдома. Не знаю чого, але дуже просто нагадує смак, наче ти в Україні десь. Ну, не американський точно. Так, що ми тут ще? Це ми ходили в Chick-fil-A, такий заклад, і там дуже смачний соус. Вперше вирішила спробувати, але трошечки треба себе тримати в руках. Це паші майонез, гірчиця і це дуже-дуже смачна варена згущенка. Чи згущенка? Короче, варена згущенка. Да, дуже-дуже смачна. До млинців завтра будемо готувати, то з млинцями, думаю, всі поїдять точно.
Давай, давай, one, two, three, go. Ну ти молодець. Давай ще. Ого, ого. Сейчас, ого.
Вперше після Андрюшкиної травми, коли він впав в цьому йога-залі, ми сюди прийшли погратися, я тепер стережу це підвіконня, об яке він собі просто дуже сильно розбив нос. Ми досі сподіваємося, що наслідків ніяких не буде після цього. Але да, дуже переживаю за те, щоб в нього не було, коли він виросте, ніяких там, не знаю, нерівностей, тепер через те кривизни ніякої не було. Але вже як буде, якщо що, то в наш час все вирішується. Вдягнула вже нові штани, які купили. Нові такі коштували близько 60 чи 70 доларів, а я купила за 10, тому дуже задоволена.
Я мама, я не вмію так любити.
Ну, бо ти ще маленький. Вау! Іди теж так гірі попіднімай, там є маленькі. Іди, візьми. Дай йому маленьку, хай спробує підняти.
А вот тут 10 гантелей таких.
Це багато. <laughs> Андрюша, давай піднімай. Отак, да, отак. Умнічка. Росте спортсмен. Молодець. Влог вчора вийшов невеличкий, тому йдемо в зал. Позаймаємось трошки. Вага за тиждень в мене нічого не змінилась, а була я в залі, це третій раз іду. I'm not have many times, and now he sleep and maybe not very good.
Yes. You have a son, nice. Hard to believe.
Yeah, 3 years he have.
3 years.
Yes. And
What's your name?
Zlata.
Zlata.
Да, what's your name?
Sarah.
Surat?
Yeah.
Okay, nice to meet you. First, we come to us for program for Ukrainian people and for country. And this legally program for 2 years. You have job variant, go to job, have benefits, but we have benefits only 3 months. And after the state say no, we step one step, two step. <laughs> Yeah. Прийшли в магазин Sam's Club. Зараз будемо дивитись, що нам впаде. Лови, давай, там зараз щось впаде. Андрюша, ручку туди. Ой, це тобі. <laughs> Якісь добавки вітамінні. Дай подивлюсь. Да, якась добавка. Клас. <laughs>
О, дивись, ой.
Поїзд, да. А як поїзд на англійській мові?
Ей.
Train, молодець. Вже закінчу влог, вирішила в магазині Target. Ми тут буваємо надто рідко і, блін, стільки всього прикольного. Ми вже вибрали Андрюші на вікно, щоб він собі наклеїв. Я думаю, буде дуже цікаво, коштує $1. Зараз щось ще пошукаємо. Взагалі ми прийшли за молоком.
Ось тут по 3 все долари, тобто тут ціни 3 долар. Прикольно. Ось і максимально це 5 доларів. Такі якісь металеві декоративні. Вау! Дуже класні. Я таке всяке люблю, але зараз нічого не хочу накупляти. Крім, звісно ж, дитині. Кому я можу ще щось купити? Якісь шапочки з рукавичками 5 доларів, пледики по 5 доларів. Теж симпатичні підносики, теж 5 доларів. Тут наш Андрюша. Що ти там вже знайшов собі?
Ой,
Олень?
на ньому то катається.
Вау! На ньому катається. А хто на оленях катається? Санта?
Так.
Санта! Да, він же розвозить гарним хлопчикам чемним подарунок. А ти який був цього року?
Погано.
О, ти що, він тобі нічого не привезе, Санта?
Я не я сказала, що я вибачусь.
Що?
Я вибачу бабу.
Вибачився?
Угу.
Перед ким?
Бо бабусі нічого.
А що ти їй зробив?
Нічого.
На вибір іграшок величезний. Зараз будемо щось дивитись через місяць. Дитині 3 роки. Так, це дитяче. Андрюша, ти бачив, які просто величезні сміттєвози повзи? Андрій, встань, не можна на колінах повзати.
Що хочеш.
Да.
70 баксів.
20, 30.
Іграшка.
Ну, різні, он є за 17. Де по різні ціни. Оцей величезний 26. Просто там, а, воно ще піднімається.
Ого.
Вау, там два, типу, один перевозить.
Ні, він, мабуть, 29.
Ось тут багато вже всього новорічного в Target. Зараз покажу те, що мене здивувало. Ні, це прикольно. Ні, це не здивувало. <laughs> Зараз покажу. Це те, що вони настільки лояльні, просто що роблять отак, щоб діти знали, що да, є інвалідні коляски, і Санта може так само бути і на ній.
Андрюш, дивись, літає, дивись.
Ось, звичайне молоко, наприклад, коштує за галон, це 4 літри майже, 3,69. Але дуже мені смачне і, ну, все-таки хочеться таке купляти. То ось, наприклад, ціни на молоко тут на сьогоднішній день 5,49, це ще й знижка на ось таке, і тут навіть 2 літрів немає.
Цікаво, такі пряничні будиночки. Може, колись ми теж розмалюємо. Просто Андрюша ще все-таки не в тому трошки віці. Може, в 4 роки буде цікаво. То коштує 15 доларів. А чомусь трошки попроще коробка, нічого тут такого нема, але коштує дорожче за 17. І те, що мене тут здивувало ще, я чомусь про це півроку не знала, не дивилась ніколи в чеки. Я не з тих, хто там роздивляється ціни, там 33 копійки, воно коштувало чи 35. Тобто тому мені якось не було цікаво. І мені на днях розповіли, що в Америці немає податку на їжу. Я не знаю чого. Я, може, звикла до того, що в Україні завжди, ну, завжди ти платиш там, незалежності так само від твого, тримайте, незалежності так само від твого доходу, там отримаєш ти 100 тисяч гривень чи 2 тисячі гривень в місяць зарплату, ти платиш так само, як всі, там 18%, там 5%, 1%, і, коротше, за все знімається однаковий відсоток. Тут чим більше в тебе зарплата, тим більше ти платиш податку, тобто це якщо в цьому плані. Але про те, що тут на їжу немає, на побутове є. Наприклад, тут зараз ми купили, зараз покажу чек. Ось купили там на 5,49 це молоко, і долар і 3 долари це були іграшки для Андрюші. І ось написано, що tax 4 з 4 тільки доларів 33 центи.